Львів уже давно відомий відкритістю влади. Однак не кожен з нас має час і можливість особисто прийти до чиновника та поспілкуватися з ним. Проект «Люди на дії» дозволяє львів'янам поставити своє запитання у зручний час. Щовівторка з дев'ятнадцятої до двадцятої тридцять у студію проекту приходять чиновники та експерти з різних сфер життя та господарства міста. Телефонуйте на гарячу лінію проекту «Люди на дії» двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять двадцять та запитайте в експертів, як вирішити вашу проблему. Зі свого боку, об'єднання «Самопоміч» контролюватиме, аби гості проекту виконали те, що пообіцяли львів'янам.
Цього вівторка, дев'ятого грудня, гості проекту – головний інженер львівських міських електромереж Ігор Гроностальський, заступник начальника з маркетингу львівських міських електромереж Андрій Кригер, начальник Львівського міського відділення електропостачання Мирослав Денько.
Шановні мешканці Львова та споживачі електричної енергії, хочемо вам повідомити, що з дев'ятнадцятої години до двадцятої тридцять у вівторок відбудеться прямий ефір за участю керівників львівських міських електричних мереж та Львівського міського відділення електропостачання. У разі виникнення питань, які стосуються постачання електричної енергії, укладення договорів обліку електричної енергії, ми готові відповісти на поставлені ваші вам запитання.